Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні пропоную поговорити про особливості сучасні і тенденції пропагандистської діяльності Московії на теренах України, яка посилюється і на яку у нас, ну, майже ніхто не звертає уваги. Ну, в крайньому разі, на YouTube я нічого подібного не бачив, про що ми збираємося з вами говорити сьогодні. Так от, я хочу говорити про єврейську і українську карти, які розігрує Московія зараз на теренах України в пропагандистському, звичайно, сенсі. Так от, перша, єврейська карта. Так, це переконання, намагатися переконати українське суспільство, що Україною керують не українці, а євреї. Що єврей-президент оточив себе відповідною єврейською мафією, так, яку вони називають Хабадом. Так. І відповідно вони діють у цьому напрямку. Так. Ще один напрямок, який цю ж карту розігрує, це те, що Зеленський як президент всіляко оберігає свого хрещеного батька, так би мовити, який привів його до влади, так, це Коломойського. Так. Тобто він не, ну, не знаю, де він знаходиться, але вони пишуть, що це все блеф про те, що він засуджений, так, що цього всього немає. Так. І ще на одну річ починають все більше звертати увагу в зв'язку з війною, що, наприклад, Порошенко, як етнічний українець, так, то дає на Збройні сили, там виділяє якусь невелику частку від свого капіталу і так далі, і тому подібне. Що навіть, ну, поволзький татарин за походженням Ахметов теж виділяє щось. А от Коломойський, як мільярдер, так, він нічого не дає для Збройних сил України. Навпаки, він антиукраїнський діяч, і вони навіть пишуть про те, що натякають на те, що він ледь не їхній агент. Так.
Оце ця карта. Тепер все більше починають використовувати і українську карту. В якому сенсі? А в тому сенсі, що ну, Україна не є українською, так. Вона захоплена. І от українцям пора брати владу до своїх рук. А то ж, дивіться, навіть в освіті там у нас не все в порядку. От. <laughs> Ви подивіться. Вони стають уже, ну, в крайньому разі, тенденція така є, стати ледь не більшими патріотами за українців. Так, що необхідна українізація, що освіта донині не діє, що влада ставить на всі посади або невігласів, або корупціонерів, або те й інше, і так далі, які діють проти України, української нації як такої, і внаслідок цього, ну, як кажуть, нічого не йде. Яка причина ось розігрування цих всіх карт? Вона пов'язана із тим, щоб, так би мовити, ну, заблокувати мобілізацію українців до війська. Так. Все більше висувається отака теза, що ви ну, воюєте за євреїв, захищаєте їх, так? А вони нічого не роблять для України. От така теза. Хоча, ну, реально людина, ну, розумна, вона знає, що якщо, незалежно від того, хто там керує державою, якщо московити захоплять Україну, то це буде тотальне винищення українців як таких. Я не кажу вже там про культуру, все, вони вже ж показали, що вони роблять на окупованих землях. Перше, що вони приходять, це заборонення української мови, заборонення нації української, спалювання всіх українських підручників і так далі, і тому подібне. Ну, це факти, я просто називаю вам. Так що я вам повідомив про основні тенденції московської пропаганди, які зараз все більше і більш починають означатися у цій недодержаві.